Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про так звані нові кораблі для Чорноморської флотилії, як Руський Рейх продовжує називати, для Чорноморського флота. Про це на початку травня, в кінці квітня, ледь не всі засоби інформації говорили, що намічається спуск на воду двох чергових військових кораблів, які будуть доставлені, введені в дію в Чорноморському флоті, флотилії. Якось так, з інтригою. Руський Рейх дійсно не повідомляв заздалегідь дату цього спуску. Спустили два кораблі саме сьомого травня, якраз під час, не знаю, чи офіційно називається інавгурація, а фактично коронація фюрера Руського рейху. Саме в той час і спустили на воду ті кораблі. Мова про малий ракетний катер проєкту двадцять два вісімсот «Каракурт» з назвою «Тайфун» і патрульний корабель проєкту двадцять два сто шістдесят типу Василій Биков з назвою Віктор Великий. Спустили. Сталося це в місті Зеленодольськ, Татарстан, на Волзі, там, де і будують і ті, і ті кораблі. Якось було, що частину цих кораблів, знов-таки і тієї, і тієї серії, відправляли на добудування, оснащення, дооснащення в окуповану Керч на суднобудівельний завод «Залів». Ну, але про Залів, мабуть, дещо пізніше запишу конкретне відео про сам цей завод «Залів». Є там що сказати зараз про Зеленодольськ. Так от, якось так переважна більшість засобів інформації українських, які, ну, в принципі, можна сказати, копіпасом з рашистських засобів інформації про сам факт спуска на воду. Ну і якось так без аналітики, ну, спустили. І що?
Між спуском на воду і введенням в дію і то, і ті, і та, і та серія, термін будування цих кораблів дуже великий, ну, неймовірно великий. Все ж таки діють санкції, хто б там що не казав, і багато чого те, що планувалось і на перших одиницях, і, і того проєкту, і того ще було там щось німецьке, щось французьке, а зараз воно треба міняти на китайське, чи щось там імпортозаміщене, щось своє. А воно якось так не, не завжди підходить і не завжди це виходить швидко все зробити. І тому терміни будування тих кораблів дуже довгі. І те, що їх спустили на воду от саме сьомого травня, я, я не знаю, якби був якийсь тоталізатор, і скільки б я поставив на те, що, що ці кораблі спустять, введуть в дію саме в двадцять четвертому році, я б нічого не ставив, бо тут я впевнений навіть не на дев'яносто дев'ять і там дев'ятки до безкінечності, я на сто відсотків впевнений, що в цьому двадцять четвертому році ці кораблі не будуть введені в дію. Найшвидше, коли вони можуть бути введені в дію, десь до літа наступного двадцять п'ятого року. Якщо в руського, у Руського рейха не з'являться якісь серйозні проблеми взагалі такого глобального масштабу, програш тут на фронтах, а може і початок розпаду Руського рейху, тобто і тоді вже буде не до цих тайфунів і, і цих бикових каракуртів і так далі. Тобто, якось так, для чого писати, що ну, без конкретики, що будуть спущені. Ну, будуть спущені. Ну, це ж це окремий етап, коли починають будувати, заклали, я розумію, що це, в принципі, подія. Закладено, чи контракт підписано, що буде будуватись отакий корабель. А спуск на воду – це свято для суднобудівельників, свято для власника цих кораблів, в даному випадку військово-морський флот. Але щоб це було святом для, ну, свято ще, як я кажу, для суднобудівельників, для працівників, для сімей працівників, які там працюють, звичайно, це було пафосно, хоча погода була погана. Я, наскільки бачив світлини з церемонії спуску, дощ був досить серйозний, так, вони ледь не всі під зонтами і під таким Під навісом це все було. Якось так не дуже. Погода проти них була, і погода не, не сприяла святковості, скажімо так. Ну а далі, що я хочу далі сказати? Це місто Зеленодольськ, Татарстан. Туди, в Татарстан, українські далекобійні дрони вже долітали. Було влучання в завод, який збирає, виробляє шахеди, які, які вже не шахеди, а герані, шахеди герані. Влучання були, тобто досягається. Якщо подивитись по карті, то Єлабуга, вона дещо далі, ніж Зеленодольськ. Прильоти були в Казань на авіаційний завод. Тобто місто Зеленодольськ і цей Зеленодольський суднобудівельний завод, він в межах досяжності українських далекобійних дронів. Відстань, я тут, до речі, подивився, ну просто так, проміж іншим, відстань, ну пряма, звичайно, відстань, звичайно, безпілотник не може летіти по прямій, він трошки ж іде, йому ж треба обходити системи П П О. І так от, пряма відстань між Зеленодольськом і Києвом тисяча триста тридцять шість кілометрів. Від Дніпра, мається на увазі місто, до Зеленодольська тисяча двісті тридцять. Ну, це вже я ще, можна ж там, де звідки можна їх запускати і звідки вони, скоріш за все, і запускаються, це ближче на порядок. Це я вже так Київ і Дніпро, щоб, ну, щоб було, якщо назвати якийсь там прикордонний маленький, маленьке містечко, то не всі про це і знають, тому я назвав відомі. Повторююсь, відстань доступна для українських дронів. Ну і, звичайно, було б чудово, якби прилет... щось туди прилетіло під час спуску на воду. Ну, це було б, звичайно, пошкодити, ну, не пошкодити, вивести з ладу чи потопити корабель дрон не може, той дрон. Але це ж не, не ті водні дрони, це там вибухівка дуже потужна. Ну, але і пошкодити, навіть трошки пошкодити, і просто так зіпсувати свято, свято спуску на воду. Ну, але все ж таки зробити такий запуск знаковий просто, що ваш суднобудівельний завод, який будує військові кораблі, які стріляють, а все ж таки оці каракурти, вони ж є носіями калібрів, тобто завод, який будує кораблі, які можуть нести і несуть калібри, в доступі українських далекобійних дронів. Це треба показати Руському рейху. Хоча він і так розуміє, в принципі, ну, але все ж таки треба показати. Ну, це так, знакова така була б подія, якби, якби туди щось прилетіло. Не вдалося, ну, чи не вдалося, чи не планувалось це на день спуску, ну, але можна, може на день спуску там якось так вони системи П П О поставили, і наша розвідка, може, про це знала і не пускала просто, щоб, ну, навіщо знищити. А спокійно, коли все заспокоїться, коли ці кораблі будуть стояти на добудові, до оснащенні, от в той момент так по, по мачтах десь там попасти, коли вже встановлять якусь апаратуру, от по цій апаратурі треба буде, якщо це можливо, а я, мені щось так здається, що це можливо, треба буде так зробити. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу і з інших приводів, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.